Все супер. Так, давайте про місце знаходження та де ви готові надавати свої послуги.
Місце знаходження Київ, Київ лівий берег, весь лівий берег, Дарницька площа, Дарницький район.
Супер. Чудово. Скільки ви років працюєте як інструктор з водіння?
7 чи 8.
Угу. І це автошколи були або тільки приватне?
Це автошкола, я і інструктор, і керую автошколою.
О, супер, чудово. Навчаєте ви на всьому, на автоматі, на механіці?
Механіка, автомат. Ну, і я більше зараз на автоматі.
Угу. А категорії які?
Категорія тільки Б.
Тільки Б. Супер. Може, якісь є типи водіння, яких ви навчаєте, може, якісь специфічні запити до вас є? Наприклад, там нічне, чи ще якесь?
Ні, ну ми ж розмовляємо про базу.
Угу.
База це навчитись в цілому керувати автомобілем, розуміти дорогу. Ну, тобто, щоб дії були водійські і алгоритми розуміння дороги теж водійські. Тобто тут нічого такого сверхъестественного немає, це просто якісь певні навики надати учню.
Супер. Так, зрозуміло.
Просто тут проблема в другому, да. Ну, якщо чисто там реклама мені, вона мені не треба. У мене там свій канал на Тіктоці, і ми там продвигаємо активну тему правабезхабарів, щоб люди не купляли, а навчались, складали самі без хабарів. Тобто у нас така собі специфіка. От. А з приводу там вашої платформи, ну, мені там більш цікаво, вона там більше для інструкторів чи для учнів?
Вона буде для обох, але скоріш більше за все це для інструкторів. Тобто це платформа для вашого пошуку учнів.
Угу.
Так, добре. Зараз швиденько продивлюсь. Так, це ви розповіли. Так, це, в принципі, ваш основний заробіток, так? Ви повністю працюєте як інструктор чи якось погодинно?
Так, зранку до ночі, з 7 ранку там до 5, 6, 7, 8 вечора.
Угу. Супер. Давайте проговоримо про сам робочий процес. Можливо, якісь аргументи, що вам подобається, що дратує.
Що подобається, що дратує?
Ну, якось, да.
Та нічого не дратує, це ж навчання. Що подобається? Подобається, коли учень хоче навчитися, коли це він сам хоче, а не коли його заставили, там рідні якісь. Буває дуже часто, що батьки дітей тягнуть в автошколу, а воно їм не сильно треба. Ну, тобто, незамотивований учень – це поганий учень, його навіть суперінструктор не сильно навчить. От. А той учень, котрий сам хоче навчитись, це подобається. Ще є така категорія учнів, які хочуть вміти, але не хочуть вчитись. Ну, тобто, їм В зв'язку з якимись там обставинами треба вміти, але їм не треба їздити. Там уже теж трішки ситуація така, що, ну, тобто, вони хочуть мати водійське посвідчення і типа вміти керувати, на той момент вдруг треба буде виїжджати, щоб вони сіли і поїхали.
Угу. Цікаво.
Така схема не працює, і в них, ну, вони як на каторгу ходять, бо воно їм в цілому не цікаво. А ті учні, котрі хочуть навчитися і заради цього готові на все, і вставати зранку, і мучитись, і складні перехрестя проходити, і відпрацьовувати одне й те саме багато разів, ну, тож навчальний процес.
Супер, дякую. Так, а чи є якісь, чи стикалися з якимись негативними упередженнями щодо інструкторів?
Ні, я, напевно, не стикався, тому що я така вже остання інстанція. Я спеціалізуюсь більше на перенавчанні після інших інструкторів, коли учня не довчили, обдурили, катались з ним, імітували навчання, сказали йому, що нічого в нього не вийде, і він потім, бачить, ну, коли вже приходить на заняття і бачить, як взагалі може проходити заняття, там уже ніяких упереджених ставлень немає. Ну, тобто вони виконують все, що скажеш, і аби досягти результату. Та й все. Тобто, в основному я навіть зараз перенавчаю після інших шкіл, після інших інструкторів.
Зрозуміло. Угу.
І тих, у кого є права, ті, хто навіть їх отримав сам, або ті, хто купив, поклав на полку і не їздив, а від'їздив свій час там 10-15 годин. Звісно, їх купив, вони в нього є, але фізично він не вміє водити. Він вміє сидіти за кермом, щоб їхав за нього інструктор.
Угу. Цікаво.
Тобто інструктори можуть імітувати навчання, саботувати, імітувати. Годинки капають, він катається по прямій і ніяких процесів навчальних, по суті, не відбувається. Для їздового учня, учнів теж є категорії свої, такий варіант ще може підійде. Але з їздовим учнем до цього інструктора вже їздили батьки, там, ну, там батько чи чоловік. І, в принципі, цей учень вже вміє і так керувати автомобілем, плюс-мінус по прямих і по нескладних перехрестях проїде. А того учня, в кого, ну, середнячок або там моя улюблена категорія найтяжчі, такі неїздові, там треба прикладати багато зусиль зі сторони інструктора, щоб в нього щось взагалі вийшло.
Угу. Супер. А от ви сказали за сильні сторони інструктора, які, на вашу думку, вони мають бути?
Ну, досягти своєї мети, навчити, отримати, я не знаю, кайф від того, що ти навчив когось, і в нього все вийшло. Ну, тобто це якийсь результат. В моєму випадку це, наприклад, складені іспити. Або в моєму випадку це коли приходять там дуже тривожні учениці, в більшості випадків я з жінками працюю, коли вони дуже тривожні, дуже, і їм максимально складно. Там буває таке, що ти з одним учнем працюєш годин 50-60. А є ще тяжка категорія, це там 55+, ну, 60 навіть плюс, я б сказав. Це такі вже жіночки, називаємо їх так, яким важкувато дуже швидко дивитись по сторонам, там з зором можуть бути проблеми, ну і тому подібне. Вони самі тяжкі. Тож, коли ти такого учня, якого всі вже спробували і в них не вийшло, навчаєш, і він їде, і він до нього доходить, оце прозріння у нього виникає, він зрозумів і він поїхав. І все, і ти вже розумієш, о, все, я тобі вже не потрібен. Приступаємо до наступного етапу, там уже самонавчання йде. І ти його відпускаєш. Ну, від цього отримаєш задоволення.
Супер. Рухаємось далі. У нас час плине. Дуже цікаві розповіді, інсайти. Дякуємо вам. Підкажіть ще про авто, яке ви використовуєте для навчання. Це своє?
Аудіо третє. Своє, звісно.
Це своє?
Ну, да, вони всі свої.
Угу.
Так як я керівник автошколи, то у нас всі Audi A3, вони всі свої.
Угу.
Мої, шкільні.
Супер.
Тобто у нас команда інструкторів, але я і сам інструктор. Правда, я з учнями нашої школи не займаюся, там рятувати нема кого, я чисто по учням інших шкіл і тим, в кого вже є права. Але в основному це учні інших шкіл, котрі не можуть скласти іспит, наприклад, або котрі не знайшли того інструктора, котрий зможе до них донести інформацію.
Добре, зрозуміло. Так, підкажіть, яким чином шукаєте та комунікуєте з учнями? Це телефон, комп'ютер, телефонні розмови, дзвінки?
Це телефон, це дзвінки, це месенджери, це рекомендації. У нас дуже багато рекомендацій за ці роки. Тобто нас там рекомендують в різних, ну, напевно, таких чатиках місцевих по Харківському масиву. Це ті ж ролики в Тіктоці, це відгуки про нашу школу. У нас їх там під 400 приблизно, з оцінкою 4,9. Це, ну, це отак совокупно.
Супер.
Тобто, да, не можна сказати, що з чогось одного.
Ну і реклама в Гуглі також працює.
Добре. А найбільше, найчастіше до вас звертаються як?
Рекомендації, відгуки, TikTok.
Угу.
В основному це рекомендації. Ну, тобто вже є дуже багато учнів, яких ми навчили, от, і вони нас рекомендують, і воно якось там сарафанним радіо розповсюджується.
Ну, тобто учні вже приходять до вас, ви їх не шукаєте, їх дуже багато.
Учні рекомендують десь, да, вони десь в якихось там чи колективах, чи домових чатах, чи в Фейсбуці рекомендують, чи в Тіктоках, ну, тобто це рекомендації.
Угу. Угу. Тобто ви постійно це рекомендації.
Це те, що не купиш.
Ви не витрачаєте ніякі